Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, кожен кожнісінький із нас має чим пишатися. Кожен із нас щось робить краще за інших. Хтось краще водить машину, хтось краще співає, хтось має ліпший голос. Та зрештою, коли б спитати так відверто, які ти бачиш у собі сильні риси, то не знаю, хто б із нас навіть із найменших не знайшов, що сказати про себе. Ми навіть забули, що слово «талант» означало колись міру ваги золота чи срібла. Для нас таланти – це те, чим ми наділені, чим ми можемо пишатися, чим відрізняємося від інших, що ми вміємо робити. І дуже небезпечно для людини почати вважати, що цей твій талант є плодом твоїх власних зусиль. Ти сам справді можеш пишатися собою, через свій талант переносити предмет гордості на себе як цілість. І отут якраз починаються духовні проблеми. Починається егоїзм, індивідуалізм, всі ті риси, які пов'язані із переоцінкою власного «я» і зосередження світу довкола себе. Саме те, що трапляється, коли ми забуваємо, що все добре, що ми маємо, ми дістали від свого Творця. Всі ми створені Богом. Кожному з нас Він дав безсмертну душу. Кожному з нас Христос дарував спасіння. І ми, всі присутні тут, прийняли Його спасительний дар у таїнстві хрещення. Але отут якраз Господь і нагадує нам про те, що цей талант ми прийняли не самі для себе, а для того, щоб його реалізувати у житті. Ми прийняли всі дари, всі ті добрі якості, які складають нашу особистість, для того, щоб примножувати їх у житті. А їх примножувати можна, даруючи іншим, допомагаючи іншим людям, служачи суспільству.
Людина, замкнена у собі, ніколи не розвинеться. Зараз багато хто з наших парафіян відсутній тут, бо поїхав збирати решту врожаю до себе на дачу. Та й, мабуть, більша половина із тих, хто тут є, так чи інакше ходили на свою ділянку для того, щоб зібрати те, що вродило. Але якби ми поклали навесні картоплю чи якесь насіння у себе у квартирі чи в підвалі і тримали її там до зими, ми не мали б чим зимувати. І тієї картоплі, яку ми приготували на насіння, не вистачило б, щоб живитися і до Нового року. І тільки через те, що ми попрацювали навесні, що посадили це зерно чи картоплю, саме тому ми маємо восени врожай. Для того, щоб мати нам врожай у майбутньому житті, в майбутньому небесному царстві, ми маємо так само щедро саджати протягом свого життя, не тримати у собі те добре, що ми маємо, а реалізувати свої таланти, використовувати їх у своєму повсякденному житті, допомагати іншим, вчити їх, ділитися тим, що ми маємо. І саме тоді ми стаємо подібними до тих перших двох мудрих слуг, які, одержавши від господаря таланти, зуміли примножити їх. І що? Господар відібрав у них те, що вони примножили? Ні. Він залишив їм навіть ті кошти, які віддав на зберігання, коли виїздив із свого дому. Натомість у того останнього слуги, який думав, що він буде нагороджений господарем за те, що зберіг, допильнував того, що він йому залишив, відібрано було й те, що він мав, і віддано тому слузі, який зробив найбільше. Пам'ятаємо про цю підказку, яку дає нам Господь через Євангеліє. Ми ідемо усі до нової зустрічі з Господарем. Хочемо ми чи не хочемо, ми неодмінно зустрінемося із тим суддею, який обдарував нас і безсмертною душею, і нашим єством, які єднають у собі унікальні якості тіла і душі. Але, зустрівшися з ним, ми повинні будемо складати звіт про те, як використали ми ці дари, як використали ми ті таланти, якими він нас обдарував. Тож не будьмо надміру ощадливими, самозосередженими у використанні цих талантів. Пам'ятаймо про те, що ми користувачі їхні, і наш обов'язок Дати зростати кожному із цих талантів, так як зростає зернина, посаджена нами навесні, щоб ті зерна, які Господь кинув у нашу душу, проросли у майбутньому житті, у тих щедрих дарах, якими винагородить Він кожного, хто зумів гідно використати дані йому таланти. Амінь. Слава Ісусу Христу!